Уоллес Делоїс Уоттлз. Наука про те, як стати багатим. Читає Руслан Драпалюк. Передмова. Ця книга виключно прагматична, а не філософська. Це практичний посібник, а не трактат з теоріями. Ця книга призначена для людей, які найбільш гостро потребують грошей, для тих, хто хоче спочатку розбагатіти, а потім вже філософствувати. Вона для тих, хто досі не знаходив ні часу, ні коштів, ні можливості заглибитися у вивчення метафізики, але хто хоче бачити результати і почати діяти на основі наукових висновків, не переймаючись у подробиці усіх тих процесів, за допомогою яких були зроблені ці самі висновки. Ідея в тому, що читач має просто повірити у наведені тут основні твердження так само, як він вірить в закон електричного імпульсу, віднайдений такими авторитетними науковцями, як Марконі та Едісон. І завдяки цій вірі він доведе істинність цих тверджень, дотримуючись їх без страху і вагань. Кожна людина, яка буде дотримуватися наведених тут інструкцій, обов'язково розбагатіє, оскільки це все точна наука, тому невдача тут виключається. Однак для тих, хто хоче все ж дослідити філософські теорії і тим самим забезпечити логічне підґрунтя для своєї віри, у мене є для вас ряд обґрунтувань. Моністична теорія Всесвіту, а саме теорія, що один – це все, а усе – це один, і що одна субстанція проявляє себе у вигляді безлічі елементів матеріального світу, має індуїстське походження, і ось уже протягом 200 років впевнено завойовує мізки західного світу. Це основа усіх східних філософій, а також філософії Декарта, Спінози, Лейбніца, Шопенгауера, Гегеля і Емерсона. Читачеві, який все ж таки вирішить розібратися в філософських основах, рекомендую почитати Гегеля і Емерсона, а ще «Вічні новини» Джона Джозефа Брауна. Прекрасна книга, видана в Шотландії у 1889 році. Читач також може знайти щось корисне для себе у серії статей, написаних мною і опублікованих в журналі «Наутілус», Холіоке, штат Массачусетс, навесні і влітку 1909 року під заголовком «Що є істина?». При написанні
Sample complete. Ready to continue?